Росіяни продовжують тиснути на Запоріжжі. Про оперативну ситуацію в районі Гуляйполя я розпитаю Владислава за позивним «Гадюка», оператора 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю міцного непохитного здоров'я.
Шановні глядачі, традиційно, коли ми спілкуємося з нашими оборонцями, ми проводимо збір. І зараз я привертаю вашу увагу до екранів. Ви бачите QR-код, під ним номер картки. Доєднуйтеся, підтримуйте наших оборонців на запорізькому напрямку. Це теж дуже складний напрямок. Росіяни стягують туди додаткові резерви, які саме зараз ми дізнаємося. Але, пане Владиславе, для початку розкажіть збір на що і яких результатів дозволяє досягти ця зброя або обладнання, на що ви збираєте?
Насправді збираємо на потужну зарядну станцію, тобто в деяких випадках, на жаль, наявність EcoFlow плюс генератора це недостатньо для того, щоб в достатній мірі забезпечити наші екіпажі електроенергією. Ну, скажімо так, для зарядки батарей важких бомберів потрібно щось потужніше, а для того, щоб працювати нон-стоп, треба мати декілька комплектів батарей і потужну зарядну станцію. Якраз цей збір саме про це.
І я прошу вас підзарядити наших оборонців в районі Гуляйполя зараз своєю гривнею. Це чудовий час, ранок, почати цей день з доброї справи і бути дотичним до битви за Україну. Пане Владиславе, днями у Генштабі повідомили, що вдалося зупинити просування росіян на Гуляйпільському напрямку. Зокрема, спростували інформацію щодо захоплення села Добропілля у Запоріжжі, яку поширювали російські пропагандисти. Розкажіть нам, яка ситуація на тепер на цьому відтинку.
Ну, наразі ворог не зупиняє штурмові дії, в принципі, як і на інших відтінках фронту, ворог застосовує тактику тисячі порізів. Тобто, що це означає? Ворог накопичується силами десь до 70 до 80 одиниць особового складу на підступах до кілзони. Далі вони розсереджуються на малі штурмові групи, і цими малими штурмовими групами вони намагаються подолати кілзону, ну, вести штурмові дії. Відповідно, у ворога також присутні мотопіхотні з'єднання, які намагаються ту ж саму кілзону подолати швидше. Тобто піхота намагається замаскуватися, підійти до наших позицій, а мотопіхота намагається якомога швидше подолати кілзону для того, щоб Ми там не встигли зреагувати, підняти борти, ну і відповідно знищити ворога. Але можу сказати, що всі наміри ворога, всі наступальні дії нашими оборонцями відбиваються, в тому числі з застосуванням і FPV-дронів камікадзе, і важких бомберів, і інших засобів, які в наявні в операторів нашого батальйону.
Пане Владиславе, хочу уточнити щодо втрат росіян, коли вони вдаються до тактики інфільтрації, тобто тактики тисячі порізів. Спілкуючись із десантниками 7-го корпусу на Покровську, от вони давали таку статистику, що десятеро йдуть і тільки двоє доходять, тобто 8 – це 200. На вашій ділянці як можете оцінити їхні втрати? От такі штурми, вони взагалі виправдані, така тактика?
Ну, насправді слід розуміти, що ворог використовує саме ті ресурси, які в нього є. Тобто, якщо у ворога зараз головний ресурс, який є, це дуже велика кількість піхоти, мотопіхоти, то ворог це використовує, намагається використати по максимуму. Відповідно, те, що бачать наші оператори, в тому числі важких бомберів, які працюють вночі з тепловізійними і нічними камерами, то це приблизно, якщо хтось застав ті часи, коли таргани були нормальними домашніми улюбленцями, коли ви заходите на кухню, вмикаєте світло і бачите, як таргани розбігаються, намагаються знайти схованку. Те ж саме приблизно наразі відбувається в нічний час на підступах до Гуляйполя. Тобто ворог, коли чує звуки нашого бомбера, вони розуміють, що в будь-якому разі хтось з них ну, вже буде 200-м або 300-м, але намагаються хаотично роззосередитись для того, щоб саме, ну, хтось з них не став цим 200-м. Але тут це залежить від кількості вильотів, від наявності в нас БК і, відповідно, чи заряджені наші батки. Тобто, якщо всі ці умови співпадають, то борт може за ніч зробити, ну, колосальну кількість вильотів, і наші оператори не втомлюються.
І аби не втомлювалися ці дрони, і не втомлювалися наші оборонці їх запускати, потрібні і зарядні станції, потужні. Тож доєднуйтеся, будь ласка, ми зараз проводимо збір для наших оборонців на складному напрямку, Гуляйпільському, на якому також інтенсивно наступають росіяни. 40% наступу припадає від всіх територій, припадає саме на цей напрямок, тому не зволікайте зробити сьогодні добру справу, шановні глядачі. Таким чином Ви будете дотичні до цієї битви за Україну. І потрібно демонструвати єдність військових і тилу. Тил – це ми. Скільки хто може. Звісно, що ми розуміємо, економічна ситуація дуже складна в кожній родині, але скільки кожен з вас може, доєднуйтеся до збору. Пане Владиславе, а наскільки річка Гайчур перешкоджає планам російських військ на ізолювання Гуляйпільської і Оріхівської ділянки фронту?
Ну, насправді наші оператори працюють точково, тому, зокрема, саме на це питання відповісти не можу, але з досвіду військового можу сказати, що будь-яка водна перешкода, це коли ми знаходимося за нею, це для ворога дуже погано, тому що треба налагодити якісь переправи для того, щоб перекинути особовий склад або техніку. Якщо вона, звісно, знаходиться за спиною нашою, то це для нас є проблема, тому що через цю річку теж треба доставити провізію, БК, особовий склад, ну і багато чого іншого. Тому тут все впирається в те, наскільки вона є або перешкодою для ворога, або перешкодою для нас.
А які тактичні завдання ставить противник? Чи схожа ситуація на те, як діяли і діють росіяни на Покровському напрямку, коли вони намагаються накрити з півдня і з півночі міста, обійти їх?
Ну, тактика ворога наразі вона приблизно однакова на всіх напрямках. Тобто єдина різниця Гуляйпільського напрямку і Покровського в тім, що на Покровському напрямку ворог так чи інакше намагається ще задіювати якісь механізовані з'єднання для проведення штурмів. Да? На Гуляйпільському напрямку це велика рідкість, тобто все ж таки ворог намагається взяти в оточення все ж таки піхотними групами. Ну, наскільки це йому вдається, всі бачать, що не сильно вдається, тому що якраз злагоджена робота всіх підрозділів на цьому напрямку, наявність засобів і всього, що треба для того, щоб зупиняти ворога, дозволяє нам відповідно його зупиняти.
Шановні глядачі, мені редактор зараз підказує, що ви активні, але трохи треба піднатиснути, тому що збір складає 150 тисяч гривень. Невелика сума у розрізі того, що відбувається на фронті, по-перше, а по-друге, те, що потребують наші військові. Третину ви вже зібрали. Я прошу вас, у нас ще є 2 хвилини. Витратимо їх на добру справу. Доєднуйтеся до нашого збору. В кого є сьогодні світло?
Візьміть на себе цей грошовий тягар, бо інші, наприклад, не можуть увімкнути телевізор і не мають такої можливості задонатити. Іншого разу інші візьмуть на себе цей тягар, але це не тягар, це дійсно добра справа підтримати наших оборонців. Це така звісточка, коли вони бачать і чують, що донати йдуть, це означає, що вони не самі на цій війні. І це не лише їхня війна, це наша спільна боротьба. Тож доєднуйтеся до збору. Пане Владиславе, а яким є співвідношення сил в піхотному, якщо ми будемо говорити контексті, і щодо застосування дронів ваш і противника?
Ну, слід розуміти, що я вже про це казав неодноразово, що у ворога виробництво будь-яких дронів, воно поставлено на потік, тобто це промислове виробництво. Натомість в нас це виробництво дуже великої кількості різних виробників, які поміж собою конкурують, і відповідно в цій конкуренції знаходиться якість. Тому що виробники намагаються, по-перше, здешевшити, по-друге, підняти складову якості для дронів. Відповідно, в тому, що є якісь обмеження по дронам, немає. Тут питання в тім, що їх ніколи не буде достатньо. От, можу сказати, що ну, важко порахувати співвідношення, тому що це більше інформація на рівні там, корпусу. Да. Ми зі своєї сторони бачимо, що ворог як і задіював проти наших позицій і FPV-дрони камікадзе типу квадрокоптер, і крила, ну, все, що, в принципі, в них є в наявності. Те ж саме робимо дзеркально і ми. Тобто, ну, цілей для наших екіпажів насправді вистачає. Сказати про те, що ми будемо без роботи, неможливо. Тобто тут питання в наявності засобів, в наявності відповідного БК і, в принципі, якщо і одного, і другого буде вистачати, то ворог не просунеться. Вони просто не пройдуть кілзону.
Я дякую, пане Владиславе, за вашу роботу, тому що ви посилюєте Україну не лише на фронті, ви посилюєте позицію України і в дипломатії на політичному полі переговорів. І я вдячна сьогодні нашим глядачам. Піднатиснули, майже 100 тисяч зібрали, ще лишається 50. Протягом цього ефіру ви ще почуєте пана Владислава і зможете задонатити. І, можливо, ми сьогодні закриємо цей збір. Пане Владиславе, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Владислав, позивний Гадюка, оператор 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь».
Дякую глядачам, дякую студії.
А ми перервемося на короткий випуск новин. Їх знає Лілія Налігака.